База, основа, ґрунт – це все про бойові сорочки UBACS Massif. Але перед тим, як розповісти вам про те, чому ми так вважаємо, хочемо наголосити на особливій пропозиції від нашого магазину. При покупці двох сорочок Massif першої або другої генерації ви отримуєте знижку тисячу гривень. Що ж, тактичні сорочки розробляються з вогнестійких матеріалів та забезпечують комфорт навіть при спекотній погоді. Оперативний камуфляжний візерунок адаптований до різних середовищ та умов, а інноваційні матеріали не плавляться і не підтримують горіння.
We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery.
UBACS не має плечових швів, що дозволяє зручно носити бронежилет. Вологовивідні матеріали та дихаючий торс забезпечують комфорт та захист. Сорочки відрізняються своїм коміром, але обидві мають додаткові накладки на ліктях, еластичний торс та регульовані манжети на липучках велкро.
We don't hate and despise one another. This world has room for everyone. The good earth is rich. It can provide for everyone.
Присутні слоти під різні дрібниці та ідентифікаційна мітка свій-чужий.
Greed has poisoned souls.
Ці сорочки є стандартною бойовою формою армії США та повністю відповідають всім стандартам якості та оригінальності. Замовляй свої сорочки із знижкою у Директ.